Вітаю, сталкери! п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року відбувся реліз модифікації на гру Stalker Тінь Чорнобиля під назвою S F Z Project Episode Zero Deluxe Remake від команди українських розробників S F Z Team. І в даному відео я розповім вам, що себе представляє дана модифікація. Отже, підписка, вподобайка, а я починаю. S F Z Project Episode Zero Deluxe Remake – це повне переосмислення моду, який вийшов ще влітку дві тисячі двадцятого року. Але навіщо знову ж випускати той самий продукт через п'ять років? Нагадаю вам, що S F Z Project Episode Zero – це був перший епізод величезного проекту, який в свій час зайняв достойне місце в рейтингах. Ось що заявив головний розробник модифікації XDModder на офіційному Discord-сервері проекту.
Ми розуміємо, вже давно чекали на повну версію S F Z Project, але, на жаль чи на щастя, ми вирішили знову випустити нульовий епізод. Чому? Розробка повної версії пройшла через безліч ітерацій різних змін, що весь старий контент довелось переробляти буквально з нуля. А ще п'ять років у розробці. Ми вже не витримали, чесно, та й тримати вас без випущених проєктів теж не хочеться.
Як було сказано вище, модифікація випущена на гру Stalker Тінь Чорнобиля. В якості рушія використовується O G S R Engine. Це покращений шістдесятичотирибітний рушій X-Ray Engine один крапка нуль для Stalker Тінь Чорнобиля, завдяки якому була поліпшена графіка, оптимізація та впроваджені нові фішки для розробників. З'явилась можливість витерти лице рукою під час дощу, спілкуватись мовою жестів та слідкувати за ігровим часом за допомогою ручного годинника. Збройовий пак, який використовується в моді, старий добрий Gunslinger, але з іншими модельками зброї. Проте та сама зброя вам буде потрібна дуже рідко. Стислий опис модифікації звучить так. За даними вчених, в зоні стався третій великий викид, і сам по собі він не міг відбутися. Сахаровим на ЧАЕС була відправлена група вчених, щоб з'ясувати, що трапилось під саркофагом. Група не змогла дістатись цілі, і трохи згодом зв'язок з нею перервався. Сахаров не заспокоївся і підозрює, що щось тут не так. І в зону вирушає колишній найманець і старий друг професора Сокіл. Основна ціль – дістатися до янтаря і отримати наступні вказівки. У грі присутня одна тільки локація – кордон. Але не спішіть писати гнівні коментарі. Сюжет та різного роду невеличкі квести допоможуть вам з головою зануритись в ігровий процес настільки, що ви одразу забудете про це.
Ваш шлях починається з тунелю, який веде з болота. Після програвання катсцени ви опинитесь коло селища новачків. Тут вам дається можливість знайти для себе основні предмети, такі як обріз, ніж, мапа локацій та різного роду лут, на кшталт енергетиків, консервів та медикаментів. Хочу порадити від себе особисто. Потрібно заглядати в кожну щілину, відкривати шафи, столи, тумбочки. Частина невеличких предметів, таких як, наприклад, ключі або ніж, позначатимуться особливими символами для полегшення ваших пошуків. Так само в моді прекрасно відтворена взаємодія з ка пе ка. Кожний знайдений девайс містить певну інформацію, яку вам потрібно буде використати в процесі гри. Це може бути від прямих позначок різного роду схронів до свого роду загадок, розгадавши які ви зможете рухатись далі. Так само розробники не впустили шансу трошки потролити гравця. Ще по локації розкидані пасхалки, знайшовши які або ні, залежатиме кінцівка, тому не лінуйтеся та обстежуйте кожен куточок. Сюжет модифікації складається з вісімнадцяти основних та одинадцяти другорядних квестів, якщо я правильно все підрахував. І я вам раджу не пропустити жодного. Відкривши ка пе ка у вкладці «Щоденник», ви знайдете такий пункт, як «Досягнення». Загалом їх є вісім. І тільки отримавши всі ці досягнення, ви можете розраховувати на повноцінне закінчення. На початку гри локація абсолютно пуста, не враховуючи кілька зомбі та пари кабанів. І тільки згодом тут з'являться ще сталкери. Туманна атмосфера та містична сюжетна складова придає моду унікальності. А ще тут є багато незрозумілого. Наприклад, чому після третьої катастрофи в зоні <laughs> залізничний міст цілий, якщо він був зруйнований ще після другого катаклізму? Або звідки на кордоні з'явились катакомби? Тут є дуже багато загадок, відповіді на які ви отримаєте тільки в кінці шляху. Також в моді з'явився новий мутант, який повадками підозріло схожий на снорка, а от текстури, я так зрозумів, взяті з гри Dead Space. І на мою суб'єктивну думку, це єдиний мінус. Поясню свою позицію. Я не вважаю доцільним в модифікації на гру Stalker використовувати текстури різного роду ен пі сі з інших ігор. Гра Stalker має достатню кількість своїх мутантів, які не пішли в серію, такі як Мімікрія, Мумія, Тарк, Тварюка з боліт або Морлок. Але повторюсь, це моя суб'єктивна думка. А що думаєте ви, напишіть в коментарях. Дане відео добігає свого кінця. Хочу побажати розробникам наснаги у створенні повної версії моду, а нам його дочекатись. Дякую всім за увагу, бережіть себе і до зустрічі!